Психологи підтверджують, що те, як ми вдягнені, напряму впливає на те, як ми мислимо і як ми себе відчуваємо. Навіть дослідниками з Каліфорнійського університету доведено, що люди у професійному одязі мислять більш стратегічніше, вони краще приймають рішення та відчувають контроль над подіями. А я це бачу на реальних жінках. Коли клієнтка приходить до мене у светері, а виходить в костюмі, вона не те, що виглядає по-іншому, вона рухається по-іншому. І це не магія стилістики, це дисципліна образу. У цьому відео ми поговоримо про сучасний діловий стиль без застарілих шаблонів, без зайвого пафосу та брендів, з працюючими формулами та комбінаціями одягу. Розберемо три рівні ділового дрес-коду, типові помилки, через які жінка може виглядати менш професійно, ніж вона є насправді. І як за кілька точних рішень підсилити ваш образ, щоб він працював на вашу впевненість і на ваш статус. Мене звати Анастасія Іванова, я дизайнерка та ментор персонального стилю і вже п'ятнадцять років допомагаю жінкам у своєму блозі, у своїх консультаціях знаходити свій власний Д Н К стилю, який відповідає їх професіоналізму, розкриває характер та підвищує цінність. Якраз моя спеціалізація – це створення сучасного, інтелігентного та елегантного стилю для жінок, які прагнуть виглядати достойно і жіночно в професійному середовищі. Ще десять-п'ятнадцять років тому у діловому світі було все досить просто. Темний костюм, біла сорочка, мінімум індивідуальності. Але кінець двохтисячних змінив усе. Світові корпорації, такі як Google, Apple, Microsoft, офіційно відмовились від корпоративного дрес-коду. І замість Uniform of Power прийшов на зміну Casual Comfort, який мав показати свободу мислення, креативність, нову добу інтелектуальної праці. І пройшло всього-навсього півтора десятиліття, і ми зіткнулись з новим викликом. Особливо ковід-епоха ось цього домашнього офісу розмила межу між професійним та приватним. І люди звикли працювати у худі, у світерах і навіть інколи у піжамах перед своїм екраном. І це все здається начебто безпечним, але поступово розмиває смак. І я як стиліст чітко бачу, що занадто довга пауза у діловому дрес-коді породила стильову апатію. Одяг, який колись зібрав нас, тепер він занадто розслабив. І саме він може знову допомогти зібрати фокус, концентрацію і щоб ви згадали, якого рівня ви професіонал.
Що є business best, business traditional і business casual. Це три основні рівні дрес-коду. На жаль, багато жінок перевели своє робоче вбрання в режим комфорт, забувши при цьому про авторитет. А саме імідж часто визначає, чи сприймають вас серйозно ще до початку діалогу. Бізнес-кежуал – це якраз баланс між комфортом і професійністю. Тут є безліч, безліч помилок, да, коли е, занадто багато трикотажу, деніму, е, це все є не зовсім про бізнес-кежуал. І ця змита межа між бізнес і casual якраз і е, показує незнання етикету, незнання ділових дрес-кодів. Якщо цей денім, то він має бути темний, да, там чорний, темно-синій, не ось цей блакитний. Цей блакитний денім – це сто відсотків звичайний casual стиль. Замініть ваш трикотажний джемпер на casual жакет. Да, це не обов'язково вовна чи класичний жакет вовняний, це можуть бути якраз жакети з вмістом катону, влітку навіть інколи, інколи лляні костюми. Але пам'ятайте, що лляні речі, вони занадто мнуться, і от ваш якраз зовнішній вигляд під кінець робочого дня може виглядати не дуже охайно, тому будьте завжди з цим обережні. Взуття є основою образу, з цього ми починаємо. Так, в бізнес-кежуал мають право бути лофери, мають право бути мокасини, да, але не кросівки. Ось ця еклектика, яку ми бачимо дуже часто в повсякденному <laughs> офісному житті. Важливо зрозуміти, що спортивне взуття, воно для спорту або інколи для прогулянки, да, по парку, по місту, коли ви багато ходите. Якщо ви в офісі, якщо ви в офісному середовищі і любите більш такий спортивний а, шик, то ну, замініть це на мокасини, на світле біле взуття, а, світлі лофери. Це буде виглядати більш професійно і більш зібрано. Отже, ключ до вашого ідеального бізнес-кежуал – це сорочка біла, блакитна, будь-якого кольору, менше блиску, менше атласу, шовку. Ці всі речі все ж таки залишайте для вечора, да, для ваших виходів аут. Це структурований жакет, який буде тримати форму плеча. Це брюки класичні, це спідниця міді, А-силуету, олівець, це взуття, яке формує вертикаль та тримає образ.
Дрес-код business professional, або його ще називають business traditional. І це не про суворість, це якраз оцей золотий баланс, коли ваш зовнішній вигляд транслює якість, довіру та стабільність. Це якраз той рівень, коли одяг стає візуальним маркером вашої компетентності та професіоналізму. Тут важлива посадка, якість тканини, мінімалізм та акуратність деталей. І цей стиль ідеально підходить для бізнес-конференцій, коли ви заводите нові знайомства, коли ви чітко позиціонуєте себе. І знаєте, тут не потрібно запам'ятовуватись червоною помадою, да, чи рожевою блузкою. Тут важливо, щоб ваш зовнішній вигляд, да, став таким чистим фоном вашого професіоналізму, тому що ключове, що від вас очікують ваші потенційні партнери, клієнти, це те, яку цінність ви надасте за рахунок своєї послуги, да, чому з вами потрібно мати справу в майбутньому, а ваші слова мають бути підкріплені ось цією чіткою ясністю вашого професійного зовнішнього вигляду. Отже, ваш ключ до ідеального бізнес-традішнал – це якісний класичний костюм. В побільшій частині це завжди брючний костюм, але, знаєте, тут я як якраз та людина, яка завжди вносить нотку жіночності, навіть ось цей строгий бізнес-світ. Своїм клієнткам я раджу все ж таки, знаєте, знаходити ось цей баланс і навіть в діловому середовищі, де начебто не існує гендерства, все ж таки ставити все на свої місця, да, ось цими маленькими деталями. Не за рахунок сексуальності, не за рахунок декольте чи якоїсь мінімальної довжини спідниці чи висоти каблука, а саме за рахунок впровадження спідниці або сукні в діловому стилі в ваш гардероб. І ось ідеальною стане сукня міді, а силуету, такі м'які плавні лінії, які е, довжиною будуть до середини ікри, плюс комбінований якісний жакет. Це, знаєте, максимально поставить всі точечки над «і» і чітко скаже, хто тут жінка-керівник, яка ось вміє зберігати ось цей баланс між красою, елегантністю та компетентністю. Завжди це поставить на свої місця. Але, ви знаєте, особисто я не маю жодних брюк в своєму гардеробі, ні в діловому, ні повсякденному. Але все ж таки хочу сказати, що брючний костюм, він має право бути, да, мінімум ось цих брюк скіні. Обирайте краще силует палаццо, це завжди більш вигідно підкреслює фігуру. І Ну і найвищий рівень ділової елегантності – це бізнес-формал, power look. Коли цей дрес-код потрібен і коли він працює? Коли ви представляєте вашу компанію, да, ви боретесь за дуже важливий контакт для вас, ви на перемовинах, ви на конференції, ви говорите від імені усієї вашої команди. Тут дуже важливо бути максимально професійно зібраним. Да? Тут сто відсотків не працюють будь-які рішення, які м, дадуть сумнів аудиторії або вашому клієнту в рівні компетенції. Цей стиль ідеально підходить для повсякденного життя керівників, топ-менеджерів, які проводять зустрічі, наради, коли зовнішній вигляд, він не має нічого зайвого. Він транслює, що ви людина, на яку можна покластися, яка чітко знає, куди ми йдемо, да, те, що викликає повагу, довіру. І кожна деталь, як і рухів, так і зовнішнього вигляду, взуття, одягу, зачіски, це все в балансі поєднано і говорить про те, що ви не лише людина, яка чітко знає свою справу, да, ви лідер, а те, що ви розбираєтесь і в деталях, як правильно складати перше враження про себе і як за допомогою візуального коду правильно доносити свої думки. Якраз фішечка, коли завжди можна внести ось цю таку а, красиву жіночу нотку, це за рахунок підборів. Звичайно, більше жінок скажуть, що мені незручно, я не можу ходити на підборах, але, знаєте, залиште оці туфлі для особливих ваших зустрічей, для конференцій, особливо коли ви на сцені виступаєте, тому що, да, багато зараз жінок-підприємців просувають свій персональний бренд, вони виступають, їх запрошують на бранчі. І ось саме, ну, на ці півгодини, коли на вас дивиться аудиторія, будьте на висоті, да, в прямому сенсі. Каблук завжди додасть і авторитету, і елегантності, і зросту, і це завжди тільки-тільки плюс. Знаєте, бізнес-формал – це коли не потрібно кричати про свій статус. Ваш зовнішній вигляд має говорити це за вас. І е, якраз да, ці відволікаючі моменти, такі як е, занадто блискучі прикраси, вони якраз дуже спрощують зовнішній вигляд, тому що справжні, справді впевнена в собі людина, вона це не буде транслювати за, за рахунок якихось візуальних атрибутів. Да? Тут якраз ваш діловий костюм має бути ось тією тихою розкішю, про яку ви не говорите, да, і який має просто підсилювати кожне ваше, ваше слово, кожен ваш рух та намір.
Якщо говорити в загальному про аксесуари, які будуть працювати і в business casual, і в business traditional, і в business formal, це мінімальна кількість речей. Взагалі є в стилістиці золоте правило тринадцять, да, в ювелірному етикеті, в аксесуарному етикеті, коли ваша кількість, загальна кількість аксесуарів не перевищує даного числа. Це враховуючи і сережки, і годинник, і обручка ваша, і бувають такі декоративні гудзики, і ремінь, якщо це якась пряжка, яка має в собі таку якусь цікаву форму. Взагалі тут працююче правило, да, чим менше, тим краще. Тому мінімальна кількість, але не їх відсутність, щоб образ не відчувався якимось таким прісним, голим, маленькі деталі, вони все одно правильно згармонізують ваш зовнішній вигляд. Що там блистить, бринчить, дзвенить, це все не про діловий стиль. Да? І чому годинник має бути саме на шкіряному ремінці, а не на металевому? Занадто багато блиску, якісь там стуки, браслет об годинник, це все відволікаючі фактори. Да? І це все впроваджено і з точки зору психології. В діловому середовищі ніщо не має відволікати, не кольори, не аксесуари, не занадто якісь креативні рішення в одязі не мають відволікати від головного, від роботи, від концентрації на ключових речах саме в професійному середовищі. Але одяг не повинен бути тягарем, він має допомагати вам, він має вас розкривати. Перш за все, ви маєте виглядати і відчувати себе комфортно. І щоб правильно визначити свій рівень дрес-коду, який має відповідати вашому повсякденному стилю, важливо враховувати декілька основних факторів. По-перше, це сфера діяльності, в якій ви працюєте. Якщо це юридичний, фінансовий сектор, да, то рівень дрес-коду має бути високим. Якщо це е, більш креативна сфера, така як маркетинг, дизайн, е, тут вже е, можуть бути інші правила, да, більше кольору, е, більше м'яких ліній в вашому образі. Але якщо це, наприклад, державний сектор, то тут ваш дрес-код має бути на рівні business best або business traditional, да, не нижче. Важливо також враховувати вашу позицію. Да. Якщо це керівна позиція, то ви не маєте права на джинси, на розслаблені якісь речі в вашому діловому стилі. Да, я завжди своїм клієнтам кажу, що беріть ідеї і натхнення з ваших мрій, да, і одягайтесь на рівень вище, ніж ви є зараз. Саме це допоможе вам, вашому керівництву, наприклад, бачити, що ви та людина, яка прагне зросту, тому що ви виглядаєте вже, наприклад, на рівень керівника, і повірте, що серед ваших колег ви завжди будете вигідно виділятись в візуальному і професійному плані. І після пандемії багато хто звик одягатися для себе, забувши, що бізнес-дрес-код – це не обмеження, це інструмент взаємної поваги, це ваше спілкування з професійним та зовнішнім середовищем. І саме тому своїм клієнтам я завжди говорю, що діловий стиль – це не про костюм, це про ясність, яку ви транслюєте. І від бізнес-кежуал до бізнес-формал – це не лише еволюція дрес-кодів, це саме той шлях жінки, яка вміє керувати своїм іміджем. І я бажаю вам, якщо зараз в вашому повсякденному робочому форматі ви одягаєтесь саме в форматі бізнес-кежуал і ви ставите собі ціль вирости до керівника, до власника бізнесу, до людини, яка керує процесами, керує життям, бізнесом, щоб ваш зовнішній вигляд допомагав вам. Ви знаєте, одяг може стати якраз інструментом, коли ви починаєте спочатку з вашого стилю, з вашого іміджу, і він вже допомагає вам виформовувати інші деталі, інші процеси, які впливають на ваш професійний зріст. З вами була Анастасія Іванова. Підписуйтесь на канал Код стилю. Тут все про свідомий підхід до моди, про те, як не лише за рахунок трендів надихатися, але й створювати власний Д Н К стилю, який буде працювати на ваші цілі, на ваші мрії.